5 лютого. Щоденні роздуми. Довгоочікуване звільнення. Як тільки я перестав сперечатись, я почав бачити і відчувати. І тут же другий крок м'яко, потроху почав проникати в моє життя. Я не можу сказати точно, коли і за яких обставин почав вірити в силу могутнішу, ніж я, але тепер твердо вірю в неї. Щоб цього досягти, мені довелося просто відмовитись від боротьби і з максимальним завзяттям слідувати всім іншим пунктам програми АА. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 27. Після багатьох років розголу свавілля другий крок нарешті звільнив мене від повної самотності. Тепер на моєму шляху немає непереборних перешкод. Поруч завжди є хтось, з ким я можу розділити свою ношу. Завдяки другому кроку я знайшов опору в Бозі і тепер розумію, що моє безумство і моє его були дивним чином пов'язані між собою. Щоб позбутися від божевілля, я повинен доручити своє его тому, хто набагато сильніший за мене.